Протягом минулої доби, звітує ХОВА, ворожих ударів зазнали 6 населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів постраждали четверо людей. У місті Чугуїв постраждала 65-річна жінка. У селі Цупівка Дергачівської громади постраждали 50-річні чоловік і жінка. У селищі Великий Бурлук постраждала 65-річна жінка. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Один КАБ, 4 БПЛА типу «Герань-2», 5 FPV-дронів, 1 БПЛА тип встановлюється. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Богодухівському районі в селі Петрівка пошкоджено автомобіль. В селі Баранівка два приватні будинки та електромережі. У Куп'янському районі в селищі Великий Бурлук пошкоджено 5 приватних будинків та цивільне підприємство. В Ізюмському районі в селі Підвисоке пошкоджено приватний будинок та автомобіль. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 57 людей. Залишилися 28 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 15 тисяч 871 людину. Протягом доби, повідомляє ДСНС, рятувальники Харківського гарнізону здійснили 27 оперативних виїздів. На Харківщині рятувальники залучались до гасіння трьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Ізюмському та Куп'янському районах області. Увечері в селищі Великий Бурлук Куп'янського району внаслідок обстрілу БПЛА виникло загоряння приватного будинку та господарчої споруди на загальній площі 130 квадратних метрів. Постраждала 65-річна жінка, яка отримала гостру реакцію на стрес. Також пошкоджені 5 приватних домоволодінь, розташованих поруч. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 38 одиниць вибухонебезпечних предметів. Упродовж минулої доби зафіксовано 160 бойових зіткнень. На південно-слобожанському напрямку ворог сім разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників поблизу населених пунктів Стариця, Вовчанськ, Приліпка та у бік Лиману і Григорівки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося чотири ворожі атаки. Наші оборонці відбили штурмові дії противника у бік Петропавлівки та Піщаного.